І ще, знаєте, мої такі спостереження, що якщо людина, наприклад, починає, ну, обирає якусь справу, професію, діяльність і починає нею займатися багато років, і прям от вірно розвивається в неї, розвивається, знаєте, масштабується десь, розширюється, то, ну, це так прям, ну, класно, насправді, в цьому контексті люди. Я зараз не кажу про інфантильних людей, які просто вийшли на роботу і працюють за 5 тисяч гривень все-все життя. Я не про це кажу зараз. Я кажу саме про людей, які не просто, які частіше за все працюють самі на себе. Можливо, спочатку десь і починали на когось працювати, але потім виходять саме на себе працювати, і багато років вони присвячують цій професії. І вони в ній вже, знаєте, в них вони таке вже ім'я стає таке, знаєте, потужне, що навіть нікому не потрібно пояснювати, хто ця людина. Достатньо просто сказати, там, а хто там майстер, хто робив, такі, та, поняли? Я про таких кажу. І це насправді відбувається тому, що вони все життя присвячують одній справі, одній от направленості своїй. І от вони цим займаються, вони знайшли її дуже круто, звісно, коли людина знаходить її якомога раніше, і тоді там вона вже там до, там, дай Боже, там в 40 років вона вже має оцю бомбу потенціалу, який вже вибухнув, ви розумієте? А якщо, наприклад, людина знаходить себе там в 40 років, да, от іменно робить там якусь певну справу, яка їй реально прям до душі, то це теж чудово, того що ви теж саме, ви працюєте собі, ви це робили, навіть якби вам і гроші не платили, правда же? Ну, правда. Тому робіть просто це. О, знайдіть те, що ви будете робити навіть просто так, без грошей, а ви будете просто кайфувати. Все, і ви просто це робите, робите, робите. Ви проявляєтесь, проявляєтесь, проявляєтесь. І обов'язково пройде час, і буде вам ваша бімба, понімаєте? Коли прийде там певна популярність, ви в певної направленості. Тобто однозначно сила в тому, щоб не бігати від діяльності до діяльності, тому що в цьому я про таку слідковую певну тривожність, страхи, які не дають десь осісти і прям поринутись в якусь діяльність головою. Ну, це моя думка.